Друзі, ось такий супербик сьогодні у нас на огляді. Подивіться на стан автомобіля. Вона повністю вся без корозії, вся в оригінальній фарбі. Це в нас бензинова версія 1.8. Замовлення на 1.8 бензин було. Так що багато хто любить дизеля, але у нас є замовник, який хотів чисто тільки бензин. Тачка дуже гарна, нові колеса, диски не пошкрябані. Є ось така проблемка тільки у нас по бампері. Клієнт за це знає, йому це не важливо, це все зробиться, підпаяється і пофарбується. Так що нічого страшного в цьому нема. Ходімо в салон, покажу в салоні. Ціна тачки, подивіться, 8 тисяч євро. А нам віддають за 5200. Підігрів складання дзеркал, склопідйомники, пам'ять сидінь, електрика, мультикермо, круїз, автоматичне світло, 100 тисяч пробігу машини. Тут у нас магнітола, можна підключити камеру, камери нема, але можна підключити. Клімат, датчики в колесах, шестиступочка механіка. Так що ось таку тачку ми сьогодні забираємо під замовника. Подивіться ще раз на стан автомобіля по сидінням і взагалі візуально. Дуже-дуже гарна машина. Місця просто в цій машині вагон, як я кажу. Тут можна сидіти на сідачках і ще з собою наперед людей взяти на руки, як я кажу. Так що ось така тачілка сьогодні їде в Чехію під клієнта. А кому потрібні тачки з Німеччини, звертаємось. Телефончик знаєте, в шапці профіля. Па-па.